Доброго дня! Вітаю вас на уроці розвитку зв'язного мовлення. І сьогодні ми з вами будемо писати переказ тексту за самостійно складеним планом. А про що будемо писати, ви здогадаєтесь, відгадавши загадки. Послухайте першу з них. Хоч хатинонька маленька, та затишна і тепленька, як мороз кусається, п'ять братів сховається. Що це? Молодці, рукавички. Наступна загадка. З ним можна все обговорити, обміркувати і порадитись завжди. Цікаво з ним і у похід ходити. Якщо не маєш його, знайди. Давайте подумаємо, а це про кого? Так, це друг. А що таке дружба? Зупиніть відео і попробуйте дати відповідь на це запитання. Дружба – це одне із найпрекрасніших почуттів, дарованих людині. Дружба – це вияв людського життя. Лише людина вміє товаришувати, співчувати, розраджувати. Кажуть, справжня дружба не знає кордонів, обмежень у віці і відстані. Уміння радіти з успіху інших, підтримувати, допомагати, розуміти – ось що таке дружба по-справжньому. Згадаємо прислів'я про дружбу. Поєднаємо ліву частину з правою. Допомагайте мені. Дружній череді вовк не страшний, правильно. Не той друг, хто медом маже, правильно, а той, хто правду каже. Річ краще нова, молодці, а дружба стара. Яку дружбу заведеш, таке життя проживеш. Хто друга в біді покидає, правильно, той сам в біду потрапляє. Отже, сьогодні на уроці ми прочитаємо текст про дружбу двох хлопчиків, а потім ви письмово перекажете його за планом. У кінці переказу обов'язково напишете свій висновок про дружбу хлопчиків. Відкриваємо зошит з розвитку зв'язного мовлення, записуємо дату десяте лютого, вказуємо вид роботи переказ і пишемо заголовок «Загублені рукавички».
Найбільше Дмитрик дружив з Юрком. Вони сусіди і навчаються в одному класі. Коли хлопчики ще були першокласниками, їм купили однакові рукавички. М'якенькі й теплі-теплі. Якось на перерві друзі кидалися сніжками й загубили рукавички. Дмитрик ліву, а Юрко праву. Вдома сваритимуть, сумував Юрко. І мене лаятимуть, журився Дмитрик. Жаль Юрка, а що як віддати йому свою рукавичку, подумав Дмитрик. Якраз буде пара. Але ж Юрко може її не взяти. Ні, треба, щоб він не знав. І Дмитрик непомітно засунув свою рукавичку в Юрків ранець. Коли вдома Дмитрик викладав зі свого портфеля книжки, то витяг рукавичку. Стривай, рукавичка з правої руки. Юрко теж хотів мене виручити. Схопив Дмитрик рукавичку і мерщій до Юрка. Тільки відчинив двері, а там стоїть Юрко. Дмитрик тримає в руці рукавичку, і Юрко таку саму. Давайте попрацюємо над словами, які нам, е, ми бачимо на екрані. Поясніть значення цих слів. Стривай, що означає воно? Почекай, не поспішай. Мерщій. Швидше. Хутко. Перевіримо, як ви зрозуміли зміст тексту. Пограємо в гру «Мікрофон». З ким дружив Дмитрик? Правильно, Дмитрик дружив з Юрком. Який випадок трапився з друзями у першому класі? Коли хлопці були першокласниками, їм купили однакові рукавички. І коли вони кидались сніжками на перерві, загубили по одній рукавичці. Дмитрик ліву, а Юрко праву. Що ж вирішив зробити Дмитрик? Дмитрик віддав свою рукавичку другові. Що зробив Юрко? А Юрко теж пожалів Дмитрика і поклав йому у портфель свою рукавичку. Чому Дмитрик зустрів Юрка біля дверей свого дому?
Т- Так, бо вони йшли один до одного і несли по рукавичці. І останнє. Який висновок можна зробити про дружбу хлопчиків? Так, я також думаю, що хлопці були справжніми друзями. Кожен з них думав не про себе, а хотів допомогти другові. Невпевненість у тому, що друг захоче скористатися допомогою, заставило хлопців тихенько класти рукавички до портфелів. А зараз відпочиньте трошки разом із зайчиком, проведіть фізкульт-хвилинку.
Can I follow you back to your room? Watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you back to your arms? Wash it all off in the river of your heart. There's a million different songs that I learned to sing. Watching you bloom in the light of the moon. Your loneliness will never be lost on me. So reach out and love and don't be a stranger. Don't be a stranger now. Turn up the stereo, the sound is taking hold. You dance like no one sees, a private galaxy. The music of your soul, a symphony composed. Your words are wasted on me, yeah, yeah. Can I follow you back to your room? Watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you back to
Відпочили. Послухайте текст іще раз і подумайте, скільки частин він має. Загублені рукавички. Найбільше Дмитрик дружив з Юрком. Вони сусіди і навчаються в одному класі. Коли хлопчики ще були першокласниками, їм купили однакові рукавички. М'якенькі і теплі-теплі. Якось на перерві друзі кидалися сніжками й загубили рукавички. Дмитрик ліву, а Юрко праву. Вдома сваритимуть, сумував Юрко. І мене лаятимуть, журився Дмитрик.
Жаль Юрка, а що як віддати йому свою рукавичку, подумав Дмитрик. Якраз буде пара. Але ж Юрко може й не взяти. Ні, треба, щоб він не знав. І Дмитрик непомітно засунув свою рукавичку у Юрків ранець. Коли вдома Дмитрик викладав із портфеля книжки, то витяг рукавичку. Стривай, рукавичка з правої руки. Юрко теж хотів мене виручити. Схопив Дмитрик рукавичку і мерщій до Юрка. Тільки відчинив двері, а там стоїть Юрко. Дмитрик тримає в руці рукавичку. І Юрко таку саму. Як ви думаєте, скільки частин? Правильно, п'ять частин. Складемо і запишемо план тексту у зошиті. Пишемо план. Про що ми довідалися в першій частині? Правильно, про двох друзів, які жили поряд і навчалися в одному класі. Отже, я пропоную назвати Дмитро і Юрко друзі або просто друзі. Далі ми довідалися про пригоду у першому класі. Отже, можемо назвати випадок у першому класі, або пригода першого класу, або навіть прикрість на перерві. Давайте згадаємо, яке рішення прийняв Дмитрик. Так, він вирішив допомогти е, Юркові. Отже, рішення Дмитрика. Третє записали. В наступній частині ми довідалися, що Дмитрик, повернувшись додому, знайшов в своєму портфелі іншу рукавичку. Тобто, четверте – це цікава знахідка вдома. Ну і п'яте, ми обов'язково напишемо свій висновок про дружбу хлопців. П'яте – справжня дружба. Перекажіть усно текст за складеним планом. Наприклад, Дмитрик дружив з Юрком. Коли вони були в першому класі, їм купили м'якенькі теплі-теплі рукавички. Якось на перерві під час гри у сніжки друзі загубили по рукавичці. Дмитрик ліву, а Юрко праву. Хлопчики зажурилися. Дмитрик непомітно засунув свою рукавичку в Юрків ранець. А коли вдома викладав книжки, то витяг рукавичку з, з, з правої руки. Він зрозумів, що його друг теж хотів його виручити. Дмитрик побіг до Юрка і зустрівся з ним біля дверей. У кожного була рукавичка. На мою думку, хлопці були справжніми друзями. Кожен з них думав не про себе, а хотів допомогти другові.
Підготуйтеся записати переказ тексту. Завітаємо в словникову скарбничку. Зверніть увагу на правопис деяких слів, які є в цьому тексті. Першокласники пишемо з буквою О. Повторення двох слів теплі-теплі пишемо через дефіс. Слово непомітно – це одне слово, пишемо разом. Ранець пишемо з буквою Е. Стрибай з буквою И. Мерщій Е. Відчинив, тримає. Як я сказала, ці слова ви можете використати у своєму тексті. Запишіть переказ, дотримуючись плану. Не забувайте про правильність, охайність і каліграфічність під час письма. Пам'ятайте, що кожен текст має зачин, основну частину та кінцівку. Причому кожна частина пишеться з нового рядка, з абзацу. Прочитайте свій переказ. Якщо знайдете помилки, виправте їх. Свій переказ фотографуйте та надішліть мені у Viber. Я з нетерпінням буду чекати ваші роботи. Дякую за роботу на уроці. До зустрічі!